Пам'ятаєш, як знімали?
А це вже дах відновили.
Мам.
Ось тут вже і дах є, і ті скульптури, що були зверху по старих фотографіях.
Всередині попробуй віднови, хто там пам'ятає, хто не пам'ятає.
Мам, пам'ятаєш, як свічки, роз...
Ось, який він зсередини, пам'ятаю.
свічки розставили, ніби то привид був.
Що збереглися, кам'яні портали збереглися тільки, все. Там навіть перекриття було рухнуло. Ось він який п'ятдесят шостий після пожежі. Зараз він на порядок кращий. Ти хочеш в туалет? Іди спитайся там туалет.
Кого?
Це вид зверху, тридцять дев'ятий рік. От ті, що там на виході, Саш. тридцять дев'ятий рік, який він красивий був. Навіть тоді розбивка саду. Це з борту літака тридцять дев'ятий рік. Доріжки, красота, нічого не збереглося наразі. Нічого не збереглося. Так, кармазиновий зал. Рисунок тисяча вісімсот сімдесят другий рік. Рисунок з північної сторони сімдесят перший рік, вісімсот сімдесят перший. Рисунок сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Ось який він був красень. Ось який він був красень. Колони були, ти подивись. Ти бачиш, оце все, тут воно такі були колони вверх. Це стіни так було. Це ж тепер гора, просто тупо з'їхала земля, бачиш?
Угу.
Підгорецький костьол.
Колодязь із коловоротом Підгірці. То хтось бігав, бачиш?
Коловорот та колодязь відновили. Угу.
Хтось бігав.
Ну, перша машина для підняття води. Так, Підгорецький костьол, тисяча вісімсот тридцять сьомий рік, тисяча вісімсот двадцять третій рік. Антон Ланге, літографія. Ось як вона виглядала знизу. Із селянського боку. Той же тридцять сьомий. Ліси, хатки, замок. Красота. Сходила? Схема садів.
Ти сюди подивися.
Десь алея була. Чуєш?
Іду, йду, йду. Старі фотографії.
Ще якось. Там не близько того нема нічого.
Це фото зараз просто зістарене, напевно.
М?
Кажу, це зараз фото просто зістарене, мабуть. В сепії.
Там десь ця. Десь яка така алея була, той, що ми йшли.
А-а-а.
Ця, бачиш впереді?
Алея перед костьолом, яка вела до костьолу.
Десь тут.
Бортики. Нічого не збереглося.
Ну.
Красота. Вхід до замку.
Мам, чуєш? Одні...
Вихід, тобто. Тобто вихід.
Мама, мам, одні дерева тут такі, а двіки зелені.
Що? Кущі були, бортик, все, нічого не збереглося.
А в туалеті страшно.
Воєнні фото. Воєнні фото перед костьолом. Оце, по-моєму, це ще... Це ще до революції. Мабуть, тому що форма... Так, а це ес ес у Підгорецькому замку, походу. Так, Орел, ес ес у Підгорецькому замку. Німці. Костьол. Той же костьол здалека. Що?
Там плитку поставили.
Тут ще теж бачу сади є, як воно раніше було.
А це де коли було?
Доріжки, травичка. Красота.
О, бачиш, вон десь як воно було.
Ну, ну.
Ось там.
Боже, яка красота була, нічого не лишилося. Не поле, ми покажемо пізніше. Поле заросле. І все. Це був вхід до замку.
Ну, то давай, може, йдемо, бо то п'ятнадцять по одинадцять ночі. Може, стільки всі фотографії, ми ще навіть половини не було.
Йдем, йдем. Тут, тут саме довше були, тому що тут
Фотографії так стоять.
та фотографій багато. І хотілося.